Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас субота, число 15. От і незвичний нині вступ. Я вже від ранку сижу на черешні. Висота порядка 8-10 метрів. От. І треба зробити з черешням порядок сьогодні. От. Ну, сьогодні то не зробиться все. Але щось частина зробиться. Отакі черешні вродили. Що саме дивно, що птахи не налетіли і черешню не об'їли. Може, справа в тому, що вони щось не такі солодкі, як минулих років. Ну, черешня цього року з вигляду найякісніша. Ну, солодощі мало. Зробимо тут порядок, а потім продовжимо наше відео вже в низинах Карпат. І так продовжуємо походи по низинах Карпат у пошуках білих грибів. Значить, відстояв я на черешні більше 5 годин, десь 5:30. Ноги, м'язи болять, ходити важко. Ввечері можуть боліти ноги. Ну нічого, ми йшли до лісу. Значить, пройшли ми вже хвилин 15. Їстивно нічого не було. І от перші білі гриби. І то три. Один не знаю, чи ми візьмемо. О, він уже на розсаду тільки годиться. Його накриваємо. І хай приживляється, привикає до землиці.
Карпатський оцей. Ніби з вигляду гарненький. О. Є такий. О. І тут ще один неподалік. Також гарненький. Біленький, гарненький. Ось такі о. І так вже два грибка. Два грибка. Хвилин за 20. Набагато краще, ніж вчора. О. От такі братки. І так, походеньки мої тривають уже більше години. Так, ці два грибочка і залишилося. Більше грибочків я не знайшов. Навіть ні одної сироїжки немає. Так що зараз змушений приїхати на інші місця, там, де хоч сироїжка є. А то кури мене не впізнають. День пройшов, а сироїжки немає. Так що такі от наші справи. Пусто. Ну нічого, воно з часом має покращитись. Видно, хвиля та пройшла. Переїхав я на іншу ділянку. І от перші білячки. Білячки немалі. І не знати, чи з нього щось буде, ну не. Ей, не знати, не знати. Так, ну тут один. Ось там видніється другий. О. Ну цей гарний грибок. О. Ось який він там. Грибочок.
Але поїджений. А мишка також хоче їсти. Вже веселіше. Ось побачив ще двох білих. Перед тим знайшов ще невеличкого білого. Вже кращий результат. Так, зараз ми їх сфотографуємо. Скільки тут два? Здається, два. Грибочки поїджені. Ось такі о. І ось другий. Все. Вроді більше я не бачу. Кажу, що не бачу. А от ще молоденький є. Ось він виріс. Ось такі три. От ще один білячок нас порадував. Ось такий він. Мокренький, но білий. Ось попадаються сироїжки. То збираємо сироїжки. Хоч курка буде задоволена. З когутом разом. Ну, це дивись, якась ця непогана. І так, завершили ми сьогоднішній похід. Похід пошуково-розвідувальний можна назвати. Більше туризмом займалися, як гриби збирали. Назбирав навіть не 10 штук, а 9. Ось який результат. Результат слабенький. Значить, треба робити перерву. На 2-3 дня перерву робимо. І знову підемо до лісу на пошуки білих грибів. Ну і не тільки білих. Ну, а вам бажаю стократ більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою.
Запам'ятайте, заходите до лісу, ви заходите до себе додому. Будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Па-па!